Ми кожного разу, коли приходимо в храм, і взагалі, коли ми живемо в житті, ми замічаємо, що наше життя наповнюється тими чи іншими життєвими історіями. Ми бачимо, що деколи ми робимо такі помилки, які би колись, напевно, не робили. Або робимо такі поступки, які би не зробили за своє життя. І ми з вами чудово розуміємо, що в житті ми не самі. В житті, в нашому житті є особистість. В нашому житті є щось таке, яке нам відкриває наш розум, наші очі, нашу душу. І от ми з часом, з часом, коли ще більше проживаємо в цьому світі, помічаємо, що коли ти залишаєшся сам, без віри, без Бога, ти втрачаєш своє існування, ти падаєш духом. От знаєте, часто люди кажуть, я не, я, там один каже, я не вірю, там Бога, інший каже, в мене часу нема, а третій каже, в мене своя віра, в мене своє воно якось є в душі. Але ці всі люди приходять до одного, приходять до того стану, коли людина впадає у відчай і розочаровується в життя. От ви не думали, чого ми в житті розочаровуємося в життя? Адже якщо подивитися реально на життя, то в нас все є. Не треба зараз казати в когось більше, в когось менше. В нашому житті для життя в нас все є. У нас є хліб, у нас є одежа, у нас є діти, у нас є все, що потрібно жити. Але, і навіть може більше в когось, і, і, і більше, ніж інших. Але заміч, помічайте, що життя не приносить радості. Ми потухли з вами з часом свого земного життя. І думаємо, що хтось каже, це вже такий період, хтось каже, це стільки років, хтось каже, це так, інше, але ні. І в таких періоді років є люди, які живуть, а не існують. І в такому періоді році є люди, які живуть. Ми перестали горіти живою вірою. Ми перестали горіти тою благодаттю. Дьявол, посилаючи людей у цьому світі, забрав нас саме, саме щасливе. Знаєте, що саме щасливе в житті? Це Бог. Тому що ти завжди маєш на нього надію, і Він тобі допомагає. А коли ти думаєш, що я можу без нього обійтися, ти втрачаєш Бога і істину, і життя в своєму житті. І ти робишся пустий. І от приходить тоді відчуття, коли ти починаєш розуміти, що ти пустий в цьому житті, і хоч в тебе все є, але воно тебе нічого не радує. Людина із живої превращається в мертву. От пустота – це є саме страшне, що може бути в житті. Господь дає кожному із нас все в цьому житті. Господь дає нам і віру, і любов. Господь тримає нас за руку.
От пам'ятаєте, коли прийшли до храму, перші кроки, коли ми заходили в храм, ми, відч... ми літали на крилях, да? Але прийшов час, і ми якось трохи, як ми кажемо, потухли. Чому це? А тому що ми стали все, що в нашому житті відбувається, стали класти на призму невіри, недовіри до Бога, а почали класти під сумнів дьявола. Коли Господь дає, коли дьявол хоче людину здолати, він дає сумнів. От дивіться, коли ви не можете прийняти рішення в житті, коли, ви, коли ми двоїмося. От є таке відчуття, коли знаєш, що, що буде так, і треба прийняти таке рішення, ти починаєш собою торгувати. Оця внутрішня торговля, яка називається, це є іскушення, спокуса, як ми кажемо. Це є то, той дьявол, який входить в нас. І часто страшне, люди роблять помилки, і ці помилки рокові. Ці помилки кладуться на життя. І тому оце наше всередині, що нам підказує, це та любов, яку Бог дає нам. І сякне в житті любов, а вона, до, вона різна. Вона і любов сім'ї, до дітей, до чоловіка, до жінки. Це багатосферність цієї любові. Але коли ми кажемо, що таке любов, то ми, напевно, з вами не зовсім розуміємо. Бо тому що молода людина скаже, що це відчуття. От коли познайомилися і між ними якісь інтимні відносини стали, і це називається любов. Ну, може так, в такі роки. Але в своїй основі, що таке любов? От ніхто не задумувався. І на чому базується любов? Слово красиве, слово правильне, слово дуже правильне. Ми кажемо часто, дивіться, що Бог є любов. І ми собі так сказали, бо це вивчили в Святому Письмі, і не представляємо, чого, ну, любов значить любов. Ну, так Бог є любов, значить отак. Що в основі слова любов? В основі слова любов вкладається просте слово довіра або вірність. От коли ти любиш Бога, ти йому довіряєш. Коли ти любиш чоловіка, ти йому довіряєш. Коли ти любиш дітей, ти їм довіряєш. Але коли нема цієї довіри, то нема і любові. І коли людина робить ті чи інші поступки, і ми бачимо, як та чи інша людина, ми перестаємо її любити, ми кажемо. В сущності ми її любимо десь в душі, тому що це якби наші діти, наші близькі, і ми не можемо так їх. Але ми, чого, в якому сенсі перестаємо любити? Ми перестаємо довіряти тій чи іншій людині. І от саме страшне, що може случитися в житті, це коли з нас щезне любов, у нас щезне довіра.
А саме страшне – це довіра до Бога. Тому що Господь, ми його не можемо об'яснити сьогодні, який Він. Але ми знаємо, що це така сила, яка дає нам життя, яка дає нам силу. Як би ми за день-два не, не, не впадали духом, коли ти читаєш молитву, ходиш до причастя, ти все одно піднімешся і будеш йти. А той, що каже, що я вірю по-своєму, чи нема Бога, він отам лежить зараз вдома, коло телевізора, і читає інтернет, і в нього все погано. І, і ГЕС розіб'ють, і на Київ кинуть, і, і все саме страшне. А знаєте, чому в нього така думка? Тому що людина віруюча, яка стоїть в храмі і молиться, вона вірить в Бога і довіряє йому, що Господь зупинить всяку неправду. І цього не станеться. І от коли ті, що пишуть різні, там, коли ви начитуєтеся, всякого не потрібно, пам'ятайте, що дьявол сіє пустоту в вашу душу. Щоб, щоб у вас була недовіра, щоб ви стали пустими. І от зміст нашого життя базується на одному, на любові, як ми кажемо, тобто на довірі. І не кладемо під сумнів, чи є Бог, чи нема. Ми знаємо, що є. А звідки ми знаємо? От ніхто не скаже, що ми його бачили. Але знаєте, як ми скажемо всі? Ми в душі це понімаємо. Ми не, не розуміємо це розум, ми математику розуміємо, хімію, біологію, ми можемо приклади, теореми зробити. Але коли тобі спитається, є Бог чи нема, ти скажеш, є. А де ти його бачив? Ні. А як ти можеш поділити це відчуття? А це відчуття всередині. Так само відчуття всередині тоді появляється, коли е, ти любиш людину, коли ти починаєш їй довіряти. Все інше, запах, е, схожість людська, очі, руки, ноги – це є е, то, що подобається в людині. Це ж похоже до тебе. Але в основі є ця довіра. І ви дивіться, що сьогодні в Євангелії ви читали. От з ким Христос воював? <clears throat> Страшне діло. Христос воював з первосвященниками, старейшинами. За що Він воював? За віру людей і довіру до, до Нього. От сьогодні ви чули, що прийшов Господь в синагогу, і первосвященник, і це була субота, вони кажуть, що ж ти зробив, ти, ти вилікував людину, ах, який ти поганий. І Христос каже, а чого ви так кажете? Та Мойсей нам дав заповіді, там багато заповідей Мойсея. Господь каже, лицеміри. Так ви сьогодні зараз прийдете в свої синагоги, ті самі равіни, підете поїти скот, годувати його, того, що ви думаєте, раніше не було роботи, раніше хто займався сільськогосподарством, той мав гроші. Тому що продавалося м'ясо, продавалося все інше, і люди так жили, так виживали. Пшениця, зерно, олія. Це був такий метод взаємовідносини. І от він каже, а ви зараз за що будете думати, як прийдете додому?
За суботу? Ви ж первосвященники. Ви зараз будете думати, як вам напоїти скот, як вам нагодувати пшениця, щоб родила, щоб у вас все було. І Господь каже, що саме більша цінність в житті – це є люди і відношення до них. І коли в людини буде відношення до людини як до людини, а не як до першого сорту, другого сорту чи третього сорту. Хоча третій сорт буває лучший за перший. І то не буде в житті отакого, знаєте, біди, ненависті і злості. І світ буде по-друге. І люди будуть другими очима дивитися. Тому що люди навчуться довіряти один одному. Що сьогодні нам мішає хорошо жити? Знаєте що? Завість. Ми завжди, коли кажемо, дивимося на людину, ми не кажемо, яка в нього душа чи серце. Ми кажемо, де він то взяв, а як він то купив, а що він то зробив, а в нього то є, а в нього то є. От ми так говоримо про людей. А коли ми б мали довіру до людини і до Бога, ми би не так говорили. Ми би казали, а в цієї людини добре серце, а цю людину я люблю, чого ти її любиш? А то, що вона проста, яка є, така є. В неї нема ні лукавства, ні злості. Навіть якщо вона кричить в своєму гніві, вона свята. Тому що в неї нема от того, що вбиває в людині людськість. Це наша з вами довіра. І в нас сьогодні повинна з вами бути велика-велика подячність і довіра Богу. І просити повинні за тих, хто сьогодні нас захищає. Ми дуже розслабилися. Ми, у нас, бачите, така постає апатія якась довіри. Не допускайте це дьяволу. Коли дьявол безсильний, він хоче, щоб людини, щоб людство впало в униння. Він посилає оті всі надписи, розписи, що там буде біда, там буде трагедія. Без Божої волі нічого не буде. А якщо люди будуть довіряти Богу, то Бог буде довіряти людям. І Господь саму страшну біду остановить. І Господь саме страшне кровопроліття зупинить, тому що Господь бачить, що людство йому довіряє. Ми кажемо, що Господь жорстокий, то, що допустив війни. Не він їх допустив. Ми їх допустили. Ми, маючи заповіді Божі, нарушили все, що ми могли. Ми, маючи віру до Бога, ми зробили один одного невірними. Ми сьогодні йдемо з вами в великому посту до свята Різдва Господа нашого Ісуса Христа. І ви бачите, друге Різдво вже по-новому, воно ще лучше проходить, чим перше, правда? Піст. І ти розумієш, що двадцять п'ятого числа ти вже будеш святкувати Різдво Христове з усім світом.
А інші будуть тільки з трьома церквами. А всій світ буде святкувати Різдво Христове разом. От сила об'єднання, сила любові, сила того, яка дає, вона дає нам надію. Ніколи не лишайте тих людей, які коло вас, ніколи не кидайте. Цініть, що ви маєте. Цініть тих людей, які знаходяться коло вас, і заповніть. Не сумнівайтеся. Йдіть вперед і нічого не бійтеся. І це велика сила. Бо тому що любов – це є довіра людини до Бога. А любов в силі – це коли людина довіряє людині. І тоді нема нічого злого в її житті і нічого поганого. Хай вам Господь укріпить вас, дарує вам Боже благословіння.